Вітаю вас, малята! Запрошую вас разом зі мною здійснити подорож до бабусі у село. Хочете зі мною? Тоді поїхали. І давайте з вами подивимось, хто ж нас зустрічає першим. А для цього відгадайте загадку. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це, звісно, собака. Молодці, малята. Дітки, а як собака просить їжу? Так, вона каже гав. Так, коли вона гавкає, вона просить їжу. А що полюбляє їсти собака? Вона полюбляє кісточку. Що ще? Корм полюбляє та м'ясо полюбляє собака. Вірно. Давайте подивимось, хто наступний нас зустрічає. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись, полює. Так, це кішка. Молодці. Наступна загадка. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто це? Так, це коза. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива, хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Так, це кінь. Молодці. Наступна загадка. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Ну, звісно, це порося. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молоко дає малятам. Так, це корова. Як і зайчик, має вушка. Весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Так, це кролик. Ось скільки тварин живе у бабусі в селі. І ці тварини, діточки, називаються свійськими, так? Тому що вони живуть з людиною. Людина про них піклується, так? Доглядає за ними.
Так, діточки, але настав час, і нам треба допомогти бабусі погодувати тваринку. Але давайте спочатку дізнаємось, що, що ж полюбляють їсти наші тварини. У нас є ось, бачите, сіно, так? Морква, рибка, листочки, кісточка, травичка, овес, різні овочі, так? Це все їжа, яку полюбляють наші тваринки. А зараз нам треба їх погодувати та визначити, яку саме їжу дати тваринці. Готові? Давайте! Отже, давайте з вами годувати наших тваринок. Нам потрібно обрати ту їжу, яку їсть певна тваринка. Отже, травичку. Хто їсть травичку? Корова, так? Вірно. Далі рибку. Поїсть котик. Моркву. Хто полюбляє? Кролик. Так? Кісточку. Собака. Листочки. Листочки полюбляє жувати кізочка. Сіно. Сіно в нас їсть коник, молодці. І наша свинка полюбляє їсти овочі. Молодці, малята, всіх нагодували. Давайте з вами ще спробуємо нагодувати наших тваринок. Давайте розкласифікуємо їжу до наших тваринок. Отже, перше в нас молоко. Хто полюбляє пити молоко? Звісно, полюбляє їсти кішка. Сіно. Коник їсть. Травичку. Коровка їсть. Листочки. Наша кізочка. Сіно. Так, сіно ще їсть і корова. Овес. Овес полюбляє коник. Кісточка. Кісточку, звісно, віддамо собаці. Травичку. Кізочка теж полюбляє травичку. М'ясо. М'ясо їсть собака. А рибку хто? Рибку їсть котик. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ми нагодували наших тваринок. Так, все правильно, ми з вами молодці, малята.
Ну що ж, малята, тваринок ми з вами нагодували, а тепер давайте розглянемо, яку ж користь для людей приносять свійські тварини. Ось собака. Що робить собака? Так, собака охороняє наш будинок, так? Як допомагає бабусі кішка? Так, кішка ловить мишей. Що дає корова? Так, корова дає нам молочко, а з молока вже ми робимо кисломолочні продукти. Масло, сметану, сир, йогурти, кефіри, так? Молодці, малята! А чим допомагає кінь на селі, як ви гадаєте? Так, кінь перевозить різний товар, так? Сіно, травичку допомагає возити, коли збирають урожай, так, фрукти, овочі. Тобто це своєрідний транспорт на селі. Ну що ж, діточки, ви дуже молодці. До кого ми сьогодні з вами їздили? До бабусі у село, так? Які ж тварини нам там зустрілися? Згадайте. Кішка, коза, кінь, свиня, корова, кролик, так? Ось таке велике, велике багатство бабусі, так? Багато в неї свійських тваринок. Молодці, малята! Я дякую вам за увагу. До побачення!